Всім доброго ранку. Так як я вчора казала, що буду зранку жарити пиріжки собі, нажарила я із яблучками і з паштетом. Такі в нас вийшли пиріжечки. З паштетом і з кетчупом дуже смачно. Так що жарте, пробуйте. З яблуками теж смачні. Який вихід, коли зайнята прицепка? О, наші вже поїхали сіяти. Це що, він вже на городах сіє? О, трактор поїхав на городи. Ігор з Наташею вирішили протравити пшеницю, тому що вже всякої гадості завелося на городі. Так що пішли вже в нас сіяти пшеничку в городи, а дощу так і нема. Може, якраз посієм та й піде дощик. Надіємося.
То розкажіть, чим травить?
Не знаю.
Тим, що сою сусід кропив. Весною.
Кропив, травив?
Ну, травив, так. Да.
А я ж.
Насіння. В нього лишилося, а ми.
Да. Розказуємо, щоб чим травиш зерно. Чим сусід сою весною травив, а чим не знаю.
Я не знаю.
І я не знаю, як зветься. Що воно там пише? Прочитай, я без очок не прочитаю.
Якийсь кватрофорс.
А ну візьми.
Кватрофорс.
В нього лишилося. Рішив Ігор.
А що, земля суха, коли його знає, хто знає, коли дощ піде. Нічого не поїло.
Ну да, в людей йде дощ, а в нас не хоче йти.
Ну, бетономішалка робота. Чи протрую.
Сусід бетономішалкою, а Наташа граблями. Раніше ми не протравлювали ніколи.
Ні, колись травили теж.
Ну, ви, може, травили, а я не травила ніколи. А в колгоспах травили, все травили. Це в нас тільки коло хати буде пшениця.
Ні, будеш тут.
А ще в Глібічку на гарбузах. Утікай, бо вітер на тебе дме. Фу.
Красить. Мама
Га? Возять кукурудзу повним ходом. Поки чекаємо сівалку, щоб не було простою, Ігор дискує городи. А що робить капелюка?
У нас сьогодні кругом так затягнуто, сиво так, наче якийсь дим десь. Що це воно таке? Димом не смердить. Таке було і торік. Що це воно таке, наче туман якийсь. Наїхав на купу з гарбузами і буксує. <laughs> З відходами. Наташа кочегарить, сушить зернята, мелить свиням гобмішку. А я сьогодні на кухні. Ще обсіятися нам і ще кукурудза є. І в нас є, і в Анжели. В общем, ще в нас є що робити. Дочекалися ми сівалку.
Так, Наташа не тільки молола і кочегарила на сушці, а й збирала після Ігора картоплю. Там, де в нас була посаджена картопля, після дисків ще відро 20-літрове картоплі назбирала. Наче ми і сапкою перевірали, чи вся вирита, ну десь не все перевірили. Коротенький город, та тільки крутитися. Хтось виє.
Ми сьогодні стільки роботи зробили, і городи подіскували всі після гарбузів, і посіяли пшеничку,
У себе, в Ярика.
і в Ярика здіскували. Да, всі городи після гарбузів. І вже зібрали із сушки зернята сухі і ситі вносимо на сушку. Ці ще досушимо, і на цьому буде кінець.
Вони то полусухі, але гратися вже досушим та.
Да, зараз така погода якась таке щось. Сонця нема, холодно. Так, останні штрихи. Так що на сьогодні оце ще зберемо і все, йдемо відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.